Вітаю вас, шановне товариство, так прикиньте, гарна новина в тому, що мене ж тут зберегло і мені не доведеться все це заново робити. Тобто це справді прикольно. Так, це справді прикольно, блін, треба було це без запису все зробити заново. Я щось не подумав, ну але то таке, добре. Ой, блін, а я ж забув цей пароль.
Damn it, my head.
We're all starving.
Блін.
Something's wrong.
Can't you just let us
Так, я ж завтичив, коротше, за цей во, розумієте, пароль, я його навіть подивився, але завтичив згадати його, так, перед тим, як запис починати, і доведеться потім якось чи паузу робити, чи що. Коротше, дивіться, який прикол, виявляється, що ти ж не лише ножем можеш мочитися, виявляється, що в мене ж є сковорідка, пательня, бляха, і пательнею їх тут розйобувати насправді не так уже і важко. До речі, а, ні, не можна. Ну, мабуть, ці цвяхи можна використати разом, якщо в нас була б якась бита, так? Типу там бейсбольна бита або просто якась палиця, так? Можна було б зробити цю палицю з цвяхами, так? Ага. Пацани. Ти мавпа, ти мене вдарив, бляха. Ой, я йому голову відбив. Побачили, пательню йому голову відбив. Все, і тепер сюди ховаємося, так. Я вже без запису тут таку цілу стратегію розробив, бачите? Попіздив їх пательнею і там заховався. Єдине, що тепер туди йти не прикольно, бо як тільки я прийду, вони почнуть мене коцати, мабуть, треба тепер йти на цю сторону. А, тут те саме, так? Чи ні? Блін, мене щось коцнуло. А, але не сильно, я дарма. Ну, давайте будемо туди-сюди отак от бігати, так. Ну, бачите, пательнею краще, ніж ножиком, реально краще. Тобто, нібито здавалося б навіть, тут, по ідеї, ніж мав бути би кращою зброєю насправді, так?
Ну, як на мене. Так. Ну, відбувайся, голова. Все, так. А де ще чуваки? Просто я не хочу далеко відходити від тієї штуки, так? Ви зрозуміли. Щоб потім сховатися можна було. Чуваки, а де ще ви? Я ж навряд чи там всіх убив насправді, так? Блін, дивно, максимально дивно. Просто реально, я ну навряд чи я тут усіх убив, бо оскільки тут всього десь 4 чуваки. А якщо з цієї сторони так піти зараз, наприклад. Тут хтось начебто є, так? Ага. Я ж думаю. Тут просто головне сюди не підходити, бо ось ця штука ж вона ж коцає. Так. Та здохніть уже, бляха. Мавпочки. О, у цього відлетіла голова, один залишився, чудово. Давай, давай. Ой, пропустив. Все, так. Бля, їх там ще купа, чуваки. Чекаємо, воно його в баню, так. Їх там купа. Так, давайте обійдемо. Так. Мені треба, щоб вони сюди підійшли, так. Чуваки. Вони підуть? Мені реально треба, щоб вони сюди підійшли. Тут взагалі краще битися, тут краще місце само по собі. Але вони щось, здається, сюди не поспішають. Але так, загалом, типу, ну, як на мене, ножик був би кращою зброєю в подібній ситуації, а ні, ідуть, ідуть, воно. Ну так, чисто логічно. Ну. Ага.
Ну і що? Ножик би реально був би кращою зброєю, як на мене, але так, тут пательня прямо вона розвалює піздець. Вона просто одразу кількох коцає, знаєте, ножик по суті одного ріже, а пательню ти прямо всіх пиздякаєш. Блять, я не хочу просто далеко відходити, бо зараз злитися це буде піздець. Я вже майже всіх їх перебив, походу, бачите? Зараз померти це буде максимально сумно. Ну, з хпхою все добре. Ладно. Давайте тоді, знаєте що? Алкоголь, тряпочка. Поки що тут все подосліджуємо, так. Так, подосліджуємо все, що можна тут подосліджувати, хоча, власне, тут, здається, то особливо і нічого досліджувати. Ну, ось ще пенкілерси знайшли. До речі, я знайшов тряпочку і алкоголь, тобто ми можемо зробити бинтик. Так. Тряпочку і алкоголь, тобто ми можемо зробити бинтик. Ну, а тут, здається, нічого. Так, давайте тоді одразу зробимо, коротше, так, ой, комбайн і алкоголь. Так, є, чудово. О. Ніби когось чути, але не чути. Ну добре, давайте тоді туди йти. О! Так його можна звідси піздити, бачили? Мавпочку. Ну добре, давай. Бляха, скільки вас тут ще? Це піздець. Я вже заїбався вас вбивати, якщо чесно. О, останній, здається, так? Це, здається, останній. Братик. О, все. Так, ну це, здається, був останній. Добре. А що рід, до речі, тут щось є навіть. With every session we go deeper. З кожною сесією ми йдемо глибше. But the deeper we go, the less it all makes sense. Коротше, чим глибше ми йдемо, тим і це робить все сенс. Fighting for 15 minutes of silence. Б'ємося за 15 хвилин тиші чи щось таке. Так, ну добре, записку забрали. На жаль, я там знову ж таки все перекласти не зміг. Ну, до речі, знову ж таки 70 хп, тобто мене навіть не особливо то покоцали.
Так, не особливо то покоцали, коротше, то нормально. Так що, чуваки, пательня рішає, бачите як. Що б я без пательні робив, бо з ножем, ну з ножем, в принципі, це теж більш-менш реалістично, їх тут усіх перебити. А чого музика заграла? Ще десь є зомбаки? Та, блядь, серйозно, я ж всіх перехуярив вже начебто. Чого музика заграла? Тут же нікого немає. В чому прикол? Якось дивно. Так, ну тут нічого немає. Коротше, тут же ж я впав, і тут дивіться, який прикол, я вже ж усе протестив, продивився. Тут є ось ця ось дірка, типу вентиляційна, її треба вибити. Але ти її цього не зробиш, поки не дістанеш ножа, бо бачите, ногою не можна, пательнею теж, бачите, ніхера. Тобто тільки береш ножа і з першого ж удару. Тобто ось така ось фішка, тобто якби, ну знову ж таки, грубо кажучи, заскриптована штука, тобто поки ти не розмутиш ножа, ти нічого не зробиш. Ось така ось штука. О, ну хоч музика перестала. Так, ми можемо далі кудись лізти. Тут набої до пістолету, правда, пістолету у мене немає. Бля, чому прикол цієї штуки? Я ось це ось не можу зрозуміти. Ми вже таку подібну знаходили, у чому її сенс? Тобто ти її відкриваєш і в тебе просто відкривається інвентар. Тобто це навіть не ось та ось зберігалка, так? Котру ми вже колись знаходили. Тобто, от навіщо нам це? Я не розумію, в чому прикол цього ось червоного чемоданчика. Типу, блядь, в чому задум, так? Ну добре, погнали далі. Мені єдине, що цікаво, зброю я поверну свою. Це мені тепер треба знову туди ж піти, там, де я її втратив, виходить, чи як? Що мені робити? Батько, пать, почекай, що за хуйня? А я в усі три місця? А, ні, тут не ламається. А, я зрозумів, тобто воно тільки тут ламається. Я спершу ще подумав, ніфіга собі, це я в три місця можу потрапити. <laughs> Нога через текстуру провалилася чиясь. Прикольно. Я як прям як той, як міцний горішок, так? Той же ж теж по вентиляціях лазив. Бля, серйозно, коли мені повернуть мою зброю? Це ж там, де на мене напали ті довбойоби, так? Так, хпх у мене повна, да. Це зараз знову, до речі, згадати все, що називається, так?
Куди що йти? Насправді, це ж не так просто буде. Та серйозно, я вже ніхуя не пам'ятаю, якщо чесно. Нібито тільки вчора востаннє грав, востаннє запускав цю гру, але реально я вже нічого не пам'ятаю, де, що, куди. А ось воно, ось. Ой, inventory full, блін, то я тільки ствол зміг забрати, чи що? Чи ствол усьо? О, ну хоч ствол зміг забрати, і то добре. А, у мене тепер ствол під двійкою. Чекайте, треба переставити. Confirm. Так, під одиничкою, а ножик під двійкою, так, бо я вже звик просто, що в мене під одиничкою пістолет. Так, дивіться, мені треба знайти зберігалку тоді. Мені треба знайти зберігалку, розгрузити інвентар, поставити ось це останнє фото, розгрузити інвентар, коротше, і забрати дробаш. Бо дробаш, ну, це заєбісь, так. А ось тут десь має бути, по-моєму, зберігалка, правильно? Ну так, ось дивіться, можна зараз. До речі, а де була та кімната? Чи давайте спершу реально, давайте спершу збережемося, реально. А потім вже підемо в ту кімнату, шукати ту кімнату із цією хрінню. Так, дивіться, я ще хочу щось зробити. Давайте покладемо в storage ножа. Пательня хай буде, бачите, пательня така зброя, що мені здається, вона нам точно ще колись знадобиться насправді. А от ножик реально, от shift, я думаю, він нам реально не згодиться. Потім дивіться, потім я думаю, ще викласти один painkiller. <clears throat> Так. Ну і все, і виходить, дивіться, який прикол. Ми зараз віддамо фотку, у нас якраз, по ідеї, з'явиться місце. Ну, я так думаю, принаймні. Так, у нас якраз з'явиться місце і можна буде взяти ще дробовик. Так, зберігаємося. Ну це точно не тут, це точно не тут. Те місце, де можна фотки ставити. Значить, зараз нам треба, коротше, поставити другу фотку, ну, останню, точніше, четверту фотку. Забрати наш дробовик, а потім піти, потім вийти з гри, подивитися пароль, бо я ж кажу, я забув той пароль, і відкрити сейф. Що за прикол, я зомбі чую. Чувак, ти мене налякав, блядь. Піздець, ти мене налякав, якщо чесно. Причому звідки він взявся, причому я ж тут навіть був уже був. А, ось, так, сюди фотку. Так, ось сюди фотку. Чудово. Все, останнє фото. Ну і що? Так, а в чому прикол? Я всі фото розмістив, а що далі? Якась максимально дивна штука, якщо чесно. Тобто, виходить, я всі фото розмістив, але нічого не відбувається, так? А по-друге, ще й дивіться, тобто ось ці дві фотки я чомусь можу interact, але я, виходить, не можу їх забрати, старі ці фотки, щоб переставити їх місцями, типу, знаєте, цю забрати поставити. І його ж не можна було, пам'ятаєте, я пробував, воно не ставилося. Типу, в чому прикол, що досі висить interact, незрозуміло. Це по-перше, а по-друге, нічого не відбулося.
Всі три фото поставив. Тим паче тут ще був зомбі, так, він типу як охороняв, тобто по ідеї, значить, це справді треба було робити. А я, виходить, це зробив і ніхуя не відбулося. Щось це якось максимально сумно, хлоп'ята. В чому тоді взагалі був сенс, так? Того, що я зробив, правильно? Так, все, дробаш у мене є. Все чудово. Дробаш двійка, все як і було, так. Так, що тепер? Тепер реально, мабуть, нам треба зберегтися. Окей, все, погнали, зараз збережемося тоді. Ми розгрузили інвентар, поставили фотку, повернули дробаш. Зараз я, коротше, тоді вимкну запис, подивлюся пароль до того сейфу. Блін, до речі, в мене знову інвентар виходить забитий, це якийсь піздець, його якось вічно не вистачає, цього інвентаря. Болторіз багато займає, він займає як дробаш, але... І, в принципі, він нам нібито вже і не знадобиться, до речі, може мені від болторізу просто відмовитись, як думаєте? Бо я так думаю, що він нам може навряд чи колись знадобиться, так? Це ж типу замки різати, хер його знає. Ну добре, так, давайте я поки паузу поставлю. Так, хлоп'ята, я подивився. Я подивився пароль. Там просто знаєте, в чому прикол, типу, ви зараз можете, типу, сказати, типу, а чого ти банально, типу, ну, не роздуплився, а як зрозуміти, який пароль від сейфу, але прикол у тому, блядь, зараз тільки згадати, де той сейф. Але прикол у тому, що я коли дивився, там якийсь америкос, він без коментарів знімав. Тобто просто відео без коментарів, відео проходження, типу, так. І, типу, він не показав, як він до цього додупив. Тобто він просто щось бігав-бігав, потім зайшов у цю кімнату із сейфом і просто одразу почав його вводити. Тобто він не дивився на ось ту, ось, пам'ятаєте, як її. Так, він не дивився ні у ту загадку, ні якісь там написи. Тобто він просто цілеспрямовано в цю кімнату прийшов, одразу, коротше, натис, типу, сейф і одразу оце ввів ці цифри. Тобто він, походу, чи то теж десь підгледів, чи то я хер його знає, коротше, ну, але прикол в тому, що принаймні в тому відеопроходженні, котре я знайшов і котре дивився, типу, щоб роздуплитися, як мені відкрити сейф, то там був такий прикол, що там нічого не пояснювалось. Так, щось у нас невеличка проблема, я тепер не можу згадати, де, блядь, був той йобаний сейф. Чуваки, це бідося. О, нарешті. Так. Ну, так, от реально, от дивіться, пароль у сейфа 42 і 56. От як роздуплитися? Це навряд чи якось пов'язано, до речі, з цією загадкою, бо тут навіть цифри не ті. Тут, типу, 2, I have 2 marbles, а Джеймс має менше, ніж цей. Тобто, по-любому має бути одиниця в цьому паролі. Тому що ось написано James has, ми ще перекладали, і fewer це типу менше, тобто Джеймс має менше, ніж Джордж, а Джордж має 2. Тобто, ну він має 1, значить, виходить, якщо менше. Не 0 же він має, правильно. А пароль, я ж кажу, 4256, тобто це точно ніяк не пов'язано з цією хрінню виходить. Тут якось щось роздуплитися теж, ну, що, типу. А що це за звук?
Як наче щось тече. Ну добре, давайте не відволікатися. А, ну правильно, так, все. 42. 42. Чого воно? Блять, що за бред? 42 left він зробив, ну ось. Ось так, 56 тут тепер треба. Ось так. Ну тут, коротше, є coins и, набої, painkillers и знову ж таки забрати не можу, бо немає місця. Тобто, в принципі, ми цей сейф відкривали за великою мірою саме для coins ів. Але от я ж кажу, як розгадати, який пароль, я щось взагалі не доганяю. A, B, C, D. Як зрозуміти, який потрібен пароль реально? Так, що нам тепер? Нам тепер, до речі, треба вертатися, виходить, на ліфт. На ліфт. Тут зберігалка. А де ліфт? Піздець, мені ліфт треба, як, блядь, не знаю що. Так, мені треба на ліфт повернутися, виходить, на той поверх, вставити монетки. Вставити монетки. О, ось так. Вставити монетки і десь щось, до речі, там і лист той, що нам треба для того чувака. Тобто у нас там одразу дві роботи, грубо кажучи. Давай, до речі, знову збережемося, бо мені трохи страшно. Мені трохи страшно зараз вставляти ці монетки, бо, мабуть, щось відбудеться. У мене є така підозра. Це ми кудою йшли. О. Тут, коротше, нічого немає. А лист ось він. Ось. Блять, знову інвентар повний. Лист Пітера. Блять, і що, от що викидувати? Я навіть не знаю, що викинути. Це знову хіба що painkiller викинути. Ну це піздець. А, чи давайте реально так, да, давайте тоді сюди потім повернемося. Тобто давайте реально спершу покладемо монетки, розгрузимо інвентар, правильно? Ось. Так. Ну. А, open, о. Все. А, так а я ж взяв цей handle. A bronze door handle, бронзова дверна, ну, ручка. Looks like it should be able to slot into a door opening. Ну так, може бути використана, щоб відкрити двері. Блін, я ж завтичив, у мене ж так, я ж типу один слот витратив. Ну, до речі, бачите, не баганулося, слава Богу, бо я цього реально побоювався. Я ж вже вкладав монетки, так, я побоювався, типу, що це забудеться. Блін, мені щоб взяти листа, тоді виходить, треба зараз цей. Ви зрозуміли. Що ще викласти? Давайте цвяхи тоді викладемо.
Давайте тоді реально викладемо цвяхи, так? Точно. Бо вони все одно нам, мабуть, знадобляться тільки коли ми знайдемо там якусь битку, так, чи якусь дубину, щоб можна було поєднати, як мені здається. Так, тепер мені виходить, треба піти в те приміщення, дістати листа. О, ось воно, так. Ось лист. Все, Peter's лист є. Почитати його не можна, добре. Лист Пітера є, тобто тепер мені треба знайти, тобто точніше згадати, а де був той Пітер, щоб йому віддати листа. І ось це вже, до речі, трошки проблема, бо я, якщо чесно, не дуже добре пам'ятаю, де він був. По-моєму, десь тут він, до речі, був, ні? Він, по-моєму, був у якихось таких ось дверях, по-моєму, навіть на цьому поверсі. Чи я щось плутаю? Ні, мабуть, все ж таки не на цьому поверсі, бо на цьому поверсі точно більш немає що дивитися. Ну, нижче нам я не пам'ятаю, нам треба. Може, це нижче, до речі, реально було? А, ось же ж воно, так, give Peter his mail. Так, все, даємо. Ага, забрав. Двері відкрив. Пляшечка. А де сам Пітер, що він так швидко встиг кудись з'їбатися? Тут, до речі, ще коїнзи, а в чому сенс тепер цих коїнзів? Якщо я вже забрав з пральної машинки. Ну, до речі, знаєте, якщо, наприклад, більше нам коїнзи ніде не знадобляться, то це навіть прикольно, бо бачите, якщо ти таки не роздуплишся, як відкрити сейф, ти можеш взяти коїнзи тут. І для пральної машинки, так? Тоді в цьому плані навіть прикольно.
I've seen death with my own eyes.
Я бачу смерть своїми очима.
I've fallen apart rapidly.
Тут не знаю, щось там.
I just wish the voices would stop.
Я просто хочу, щоб голоси зупинились.
Just the voices.
Просто голоси.
I can feel their pain.
Я можу відчувати їхню біль.
Those who have passed and those to come.
Ті, хто пішли, і ті, хто прийшли. Ну. Просто спаліть це все.
Just burn it all and pray that our loved ones never come looking.
І благайте, щоб ті, хто нас любить, ніколи не прийшли шукати. От, знову ж таки, записка, котра дає дуже мало відповідей, так? Ще є якась така записка: I must have left the door handle in my jacket again. Я маю покинути цю кляті дверну ручку у моєму джакеті знову, ну, піджаку. Ну так, red washer by the window. Ну, коротше так, це записка про те, що у піджаку була дверна ручка, піджак кинули у пральню. Ми вже знайшли, тому це якби нам ця інформація.
Не потрібно. А, тут ще якийсь таємний прохід до ванної. А тут ще кудись, їбать, копать, що робиться. Так, добре, давайте сюди потім. А це що таке, блядь, що це? Та я бачу. Оце ще, що мене бісить в цій грі, це цей прикол.
This doesn't make any goddamn sense. I was just talking to him, but...
Я з ним розмовляв.
The angels have fallen.
Янголи впали.
You know what that means, right?
Ти означаєш, що ти знаєш, розумієш, що це означає, так?
It means there's nowhere to go now.
Це означає, що тепер
There's no going back to the way things were.
янголи впали, коротше, ти. Точніше, навіть не впали, а пали. Тобто fallen, так? Тобто це мається на увазі павший янгол, типу, розумієте, типу. Тобто це мається на увазі, коротше, так. І він потім спитав, ти розумієш, що це означає, чи не так? Типу, це означає, що нікуди йти. Там, до речі, якась позначка, але ж нам тут ніяк не пройти, так? Типу. Ну так. В чому сенс? Не розумію. Типу, відкрити шафу можна, шафу купе, але ж пройти то тут. А, пройти можна, ага. Тоді окей. Є якась записка, знову ж таки. Дорогий Пітер, your father passed away 2 nights ago. Твій батько пішов 2 ночі назад. Це був складний час для твого брата, і я тут. But just know that we support you. Але знай, що ми підтримуємо тебе і будемо завжди бажати тобі. Ну, завжди будемо все робити, коротше, для тебе, if you ever wish, якщо ти колись вирішиш прийти додому. Ми, коротше, відчували багато болю та втрат, як родина нещодавно, але пам'ятай, ми Фернсбі, і ми завжди ними будемо. You doing big things in this. Ти робиш великі речі в цьому світі, і я знаю, що ти маєш великі речі у крамниці для майбутнього. Коротше, ми тебе любимо, Пітера, коротше, твоя мати. Я ще й примудрився якось коцнутися, прикиньте. Так, ну коротше, Пітеру не пощастило, але що робити нам? Дивіться, в нас аж два варіанти. Можна сюди спуститися. А можна пролізти кудись сюди. Давайте спершу проліземо кудись сюди. Мабуть, так. А, нам треба. А, ну ось це, мабуть, ручка, так? Точно. Окей. Так, окей, ми відкрили двері.
Тільки знову, а толку з цього. А. Ага. Я спершу такий, типу, така що далі, знаєте. Крім. Ну давайте, мабуть, потім якось, так? Все, типу, тут все окей, ми двері відкрили, ручку використали, інвентар трошки розгрузили, це добре. Але давайте спершу все ж таки подивимося, що у нас тут. Бо сюди, типу, як простіше було потрапити, так? Сюди просто посунути одну хрінь і все. А, це ж ми тут були. Це ж ми тут були, так, ви зрозуміли, це ж ота от хрінь. Я зрозумів. Тільки в чому сенс? Ну так, а я ж тут не міг пройти. Просто в чому сенс тепер, я, якщо чесно, дуже розумію, що можна сюди так і так потрапити. Коротше, пропоную тоді зараз бігти до зберігалочки, хлоп'ята. А, ну давайте так, на ліфту. На ліфту поїдемо, збережемося, бо ми нефігово, все-таки випуск вийшов такий прикольний, так? Багато чого встигли, багато в чому роздуплилися, і це файно. Монетки я навіть не знаю, давайте, мабуть, і монетку ще викладемо насправді, бо, типу... Ну реально, я сумніваюся, що вона нам десь знадобиться, тим паче одна, так, по правді кажучи. Тобто, мабуть, це типу як для підстраховки, якщо ти десь там провтикаєш якусь монетку, не знайдеш, то типу ти можеш її знайти там. Якогось іншого пояснення я принаймні не бачу, якщо чесно, бо типу, ну так, який сенс в одній монетці. Та й навряд чи буде ще десь якийсь такий прикол, що треба буде вкидувати монетки, типу, два рази одне й те саме, тобто це навряд. Ну а так, якщо що, то вода у нас є там. Я як завжди, хлоп'ята, вдячний за перегляд, за подобайки, за коментарі. До нових зустрічей, бувайте!